Бойовики провокують українську армію на відкриття вогню у відповідь. Сьогодні на позиціях двадцять дев'ятого блокпоста лунали постріли і не лише зі стрілецької зброї. Євгенія Цвєтанська на власному досвіді відчула, як дотримується перемир'я противник. Вона з нами на прямому зв'язку. То, Женю, як, яка працювала зброя та як реагували наші бійці?
Вітаю, Соломія. Ну, якщо чесно, враховуючи те, що в свій час до режиму тиші пережив двадцять дев'ятий блокпост, то те, що відбулося сьогодні, це навіть язик не повертається назвати обстрілом. Скоріш за все, це поодинокі неприцільні вибухи. Ну, насправді, на цій позиції ідеальна тиша була лише кілька днів після перемир'я. Тобто постійно вночі працює стрілецька зброя, здебільшого це кулемет. На такі обстріли, кажуть вояки, вони просто не звертають увагу. Ось останні два дні вже прийшли до більш важкої зброї. Це, ну, е, пострілюють із підствольного гранатомету. Ну, ось вперше сьогодні е, перед нашим приїздом почав працювати станковий протитанковий гранатомет. Ну, е, я ще раз наголошую, що це були поодинокі все ж таки постріли. І, скоріш за все, кажуть вояки, це просто провокація. Ну, а як реагують? Власне, ті, хто знаходиться подалі, вони продовжують займатися своїми справами. Ті, хто знаходиться на позиції поближче, вони все ж таки а, ховаються в бліндажі, п'ють каву, а, але вони не ведуть бої, бо а, немає, є наказ не стріляти у відповідь.
Мінімум людей, мінімум людей на вулиці. Я зрозуміли, прийом.
Только что ударили опять.
Всі кажуть, що десь вони мають в цих днях наступ робити. От може вони це підготовкою роблять. Це ж не...
А це що щойно спрацювало?
Ну це противотанкове, що то.
Станковый противотанковый гранатомет. С П Г девять. С С П Г первый раз.
Перший раз часом. А ночі вони...
И, и, нет, именно по нам, вот именно по нашей позиции первый раз.
Да, да, да.
Навіщо це?
Ну, видно, вони хочуть спровокувати.
Провокация.
А ми не ведемося, терпимо.
У нас приказ огня не открывать.
Приказ не можна.
Мэм, сейчас все произойдет.
Ну, як кажуть бійці, противник, скоріш за все, побачив ескаватор, який рив траншеї, ну і, власне, почав таку провокацію. Насправді, кажуть, до режиму тиші тут було дуже важко, бо як тільки бійці висувалися окопуватися, по ним відразу відкривала вогонь а, із важкої артилерії. А, тут позалишалися вирви від артснарядів, це сповільненої дії. А, вони призначені спеціально для того, аби пробивати бліндажі.
Це гатило таким до перемир'я і після перемир'я ще два дні десь. Десь шістнадцяте-сімнадцяте число, після сімнадцятого числа вони втишилися. І сьогодні буквально от перед вашим приїздом продовжилося, тому що до того стріляли виключно зі стрілецької зброї.
Ну, б'ють з двох сторін окупованого Фрунзе та тепер вже окупованого Жолобка. Від самої Бахмутки до окупованого Фрунзе трохи більше кілометра. Чітко видно з цього місця будинки, до Жолобка кілька кілометрів. Але, звичайно, це не відстань для тих снарядів, які сюди в свій час прилітали.
Торнадо, правда, вистрілили на другий день перемир'я. Перший день е, валило три торнадо, на другий день, то три гради, на другий день торнадо близько мого бліндажа. Два хлопці в бліндажі контузило.
А хто дасть із хлопців ще?
Ну, нині бійці не розслабляються, все ж таки в бліндажах завжди лежать гранатомети, вони не знімають бронежилетів, бо дедалі частіше шириться інформація про наступ на Лисичанськ. Ну, якщо це таки відбудеться, то ця пози-, ця позиція саме стримуватиме цей наступ, це крайня передова. Ну, але хлопці абсолютно впевнені у своїх силах і навіть шлють вітання ворогу.
Друзьям, которые нас с беспилотника снимают, пусть видят, <laughs> как мы к ним относимся.
Да будем держать, а куда мы денемся отсюда? Ну, <laughs> ну куда нам текать? Мы здесь, мы будем и... Да, на своей земле, куда нам текать?
Ми на своїй землі.
Так что все будет нормально, то что мы держимся и сил хватает.
Ну і станом на зараз на цих позиціях, кажуть хлопці, знову тиша. Студія.
Дякую, Женю, за подробиці. Євгенія Цвітанська працює на Луганщині. Про ситуацію там вона розповіла наживо.